Як же так? Трансгендер переміг боксерку за сорок шість секунд. Хоча насправді виявилося, що Іман реально жінка, вона народилася жінкою і жінкою залишається. Вона з юності бере участь у різних змаганнях, десь програвала, десь вигравала, тобто нічого особливого. І взагалі до минулого року ні в кого не виникало сумнівів щодо її статі. А потім їй не пощастило зіткнутися з росіянами. Плітки, що в Іман щось не так із хромосомами, почала розпускати міжнародна боксерська організація, яка вже давно позбавлена офіційного статусу Олімпійським комітетом через постійні корупційні скандали. І ця організація, о співпадіння, очолювана московитом Умаром Кремльом. Так от, минулого року саме ця організація заявила, що Іман нібито провалила гендерне. А якщо згадати, що саме через корупційні скандали ця міжнародна боксерська організація була позбавлена офіційного статусу, і згадати, як росіяни люблять і вміють хімічити з аналізами, судячи з їхніх допінгових скандалів, то все складається в абсолютно логічну картинку.